Як працює програма лояльності ZenMarket? ZenMarket – це сервіс для покупок з Японії, який винагороджує своїх найактивніших клієнтів за допомогою програми лояльності. Програма лояльності ZenMarket – це система винагород для тих, хто активно користується сервісом. Її головна мета – допомогти вам економити на покупках та доставленні з Японії, а також отримувати інші бонуси. Програма пропонує дві основних переваги. Перша – це кредитний ліміт, який ви можете використовувати для покупок у будь-яких японських магазинах або робити ставки на Yahoo Auctions без необхідності поповнювати ваш баланс. Друга перевага – це кешбек у ZenPoints, які автоматично знижують ваші витрати на міжнародне доставлення. Чим вищий ваш рівень у програмі, тим більший відсоток кешбеку ви отримуєте. У ZenMarket є декілька рівнів програми. Ваш рівень визначається загальною сумою замовлень, відправлених за останні 4 місяці. Рівень оновлюється щомісяця першого числа. Щоб досягти першого рівня, вам потрібно придбати товарів на суму 15 тисяч єн. Перший рівень надає кредит для покупок в 5 тисяч єн. Другий рівень – 20 тисяч єн та кешбек 0,4%. І так далі до шостого рівня, де кешбек становить 1%, а ліміт аж півмільйона єн. Чим більше ви купуєте, тим більше переваг отримуєте. Щоб отримати максимум від програми, відправляйте більше посилок та швидко підвищуйте свій рівень. Використовуйте кредит для нових покупок та накопичуйте ZenPoints для покриття міжнародного доставлення. Якщо ви ще не зареєструвалися на ZenMarket, зараз ідеальний час. При реєстрації ви автоматично отримаєте бонусні ZenPoints. Приємних вам покупок з Японії!